Відбувся перший етап обміну полоненими, про який було домовлено у Стамбулі. Скільки саме обміняли українців з міркувань безпеки, оприлюднять після завершення обміну. Серед звільнених військові зі складу Військово-морських сил, Сухопутних військ, Територіальної оборони, Повітряних та Десантно-штурмових військ, а також прикордонники, нацгвардійці та бійці Державної спеціальної служби транспорту. Усі вони представники рядового і сержантського складу. У координаційному штабі запевняють, звільнені з полону захисники отримають повний пакет допомоги, відновлення документів, виплати за весь період неволі, одноразову грошову допомогу та курс медичної реабілітації.
Схудлі, виснажені після російських тортур, але не зломлені духом. З гаслами «Україна понад усе» наші захисники виходять з автобуса та загортаються у рідний жовто-блакитний прапор.
Слава Україні! Слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Вітаємо вдома!
На очах сльози, на обличчі радість. Вони вже вдома і скоро нарешті побачать рідних, тих, хто чекав та молився за їхнє повернення.
Привіт! Я дуже сумую за тобою. Люблю тебе. Скоро побачимося. Скоро побачимося. Я теж.
Перша група звільнених в рамках великого обміну – військовослужбовці до 25 років. Серед звільнених захисників є оборонці Маріуполя, які провели у російських катівнях більше 3 років.
Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. Мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мамы. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо. А? А. Мама, люблю тебя, целую. Мама, самая родная у меня что есть. А, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты сдала. Я очень рад, что ты есть, мама. Скоро встретимся, не волнуйся.
Попереду у них медична реабілітація та відновлення документів. Але найголовніше – вони вже вдома. А вдома поруч із рідними загоюються навіть найглибші рани. Halyna Fedorchenko, телеканал «Прямий».